Міщанська квартирка у цій провінційній дірі собою мені затуляє півсвіту. У вікна тече сірий день з білим снігом на срібнім крилі, і стогнуть дерева під вітром, і повагом стигнуть. А ранком трапляється потяг, авто чи літак, і в око втрапляє невчасно мураха чи вія. Кохати не соромно, каже Марія Ремарк, і плакать від цього також, твердить Еріх Марія. А я й не плачу, не плачу, не плачу, не пла. Це так, кругообіг води і джерельна вода. Це так відчуваєш, мов протяг бажання тепла, наосліп собі обираючи вектора руху. І серце, і руку, і кров віддають задарма. Прохати не варто. У вікна шепоче, у вухо. Ця відстань не в просторі і не у світі зима, то все в голові, як не вмієш почути, не слухай. У слухавці морзе, хурделиця, голосу твого нема. В Празі писати легше, аніж, скажімо, отут. Впаде рядно сутінків, ніби з бермудів родом, дзенькнуть пляшки порожні, зойкне нічний одут. Осуд людський спатоньки вляжеться в темну воду. Там, де твій сад з лампою, грушею, тишею та віршами чи то прозою не роздивитись звідси, легше листи перечитувать і оселитись в листах. Зрештою, рештки тілесного знехтував римський патрицій. Осінь із шатами-мештами вештається селом під листопад, що як музика глухонімим створена. В ринві вода калатає, чи фохум, а чи ом, потім і зміст втрачається, губиться заговорений. Хто я тобі, хто ти мені, імені не забудь, може, колись звільнимось від відомих причин, хто кому долю дописував, кажеш, не в тому суть. Зимно і, власне, з незмінного сон на твоєму плечі. Ноги, можливо, підуть, але я залишусь і тоді. Там, де здіймається дим понад садом і домом, де неважливо, якщо ти помреш невідомим, там, де повітря узвар на ранетій воді, де по дорозі ідуть мовчазні корови, тонуть в тумані, а потім рятуються звідти. Віти важке, ніби груди жіночі, літо в яблука зібране гублять в тенетах трави. Яблука гупають, діти привозять дітей, то до сусіда, а то до спустілої хати. Добре, що Мабуть, не треба чекати вістей. Добре й не буде уже до дощів пелехатих, ані хазяїв на хуторі, ані гостей, тільки старі собаки, а ще вайлуватий дурник тутешній. І я, ніби цар над царями, сам собі буду писати, палити, встеляти постіль пустішу від вітхозавітних пустель. Може, і ти приїжджай, коли щось донестями. Може, й не слухай мене, що любов то пусте.